Десятки тисяч смертей через трагічні випадки на виробництвах та близько мільйона травмованих працівників. Така статистика органів охорони праці за роки незалежності України. Це реальні історії зі складними наслідками для постраждалих та їхніх родин. А повномасштабна російська агресія збільшила усі можливі ризики. За понад 2 роки майже 1000 поранених українців на підприємствах і майже півтисячі загиблих.
Війна стала справжнім небезпечним чинником, який суттєво змінює клімат на робочих місцях та підвищує ризики настання великих промислових аварій та впливу небезпечних хімічних речовин. А безперервні ракетні атаки агресора призводять до негативного психоемоційного стану працівників, які постійно перебувають у стресі.
Проблемним в країні залишається питання тіньового працевлаштування людей, тож тема відсутності соціального захисту, в тому числі під час нещасних випадків на робочому місці, обговорюватиметься фахівцями з питань праці у Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі. А ще криворіжцям нагадають про консультативні послуги.
У нас є така послуга, як інтерактивний інспектор. Працівники можуть звернутися за роз'ясненням законодавства про працю, або якщо вони підозрюють, що вони в відношенні них коїться або чиниться якісь правопорушення, що стосується законодавства про працю, вони можуть звернутися в телефонному режимі за консультацією. У Фейсбуці є офіційна сторінка Південно-Східного міжрегіонального управління з питань праці. Протягом доби ви отримуєте онлайн-консультацію, вона є анонімним, наші фахівці надають фахову відповідь, консультують, попереджують про можливі порушення з боку роботодавців.
Щопонеділка фахівці держпраці чекають криворіжців на особистий прийом. Контакти для запису на офіційному сайті управління. З нагоди Дня безпеки та здоров'я на роботі управління держпраці проводить конкурс «Мистецтво безпеки праці». Він відбуватиметься у два етапи – обласний та національний.
До участі в цьому конкурсі приймаються будь-які візуальні матеріали та зображення на тему охорони праці, здорового робочого місця або безпечного виконання робіт. Зокрема, це можуть бути постери чи інформаційні плакати. Їх можна створювати вручну, можна за допомогою програмного забезпечення, неважливо. Це можуть бути також художні фото, колажі, зображення, які створені на основі фото. Це можуть бути навіть малюнки, які виконані на будь-якому матеріалі або з будь-якою технікою малювання. Це навіть можуть бути мультфільми, якісь відеоролики, документальні, художні фільми. Все те, що підпадає під тему мистецтво безпеки праці.
За бажання учасники конкурсу можуть надсилати згоду на продаж їхніх творів в електронному вигляді через аукціон, а зібрані кошти направлять на потреби ЗСУ.
Роботи будуть прийматись у конкурсі з 28 квітня по 25 червня, включно шляхом реєстрації та завантаження на порталі.
Переможці конкурсу будуть нагороджені обов'язково відзнаками Держпраці та відповідно міжрегіонального управління Держпраці. Будьте готові до чогось нового і цікавого, слідкуйте за оновленнями, деталі скоро будуть доступні на порталі Держпраці.
Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.